До цього часу ми з вами створювали проекти на основі текстового інтерфейсу. Тобто взаємодіяти з програмою у вікні інтерактивного середовища ми могли, вводячи певні дані з клавіатури після запуску програми. І хоча це достатньо поширена практика в програмуванні, і більш того, часто доводиться працювати навіть з простішим інтерфейсом командного рядка, для кінцевого користувача зручно використовувати звичні вікна, кнопки, меню та списки. На щастя, таку можливість надає модуль EasyGui, імпортувавши який можна додати до своєї програми простий графічний інтерфейс. Сьогодні будемо реалізовувати інтерфейс для піцерії. Коли обираємо піцу, потрібно буде вказати її основу – вершковий чи томатний соус. Далі оберемо собі наповнення до смаку, а в кінці вкажемо розмір – велика, мала чи середня піца. За цими даними ми зможемо обчислити вартість цієї піци. Для того, щоб працювати з модулем EasyGui, у нас є два варіанти. Ми можемо зареєструватись на сайті Replit за допомогою кнопки Sign Up, і тоді можна буде підключати власні модулі. Або можемо працювати із програмою, встановленою на комп'ютері, наприклад, у середовищі Mu. Я обираю другий варіант і імпортую потрібний для мене модуль. Про всяк випадок варто одразу запустити програму, щоб переконатися, що модуль підключено коректно. Клацаю Run, мене перепитують, чи треба зберегти програму. Так, зберігаю цю програму і запам'ятовую шлях до неї, тобто ім'я користувача, папка MuCode. Програма запустилась без помилок, це означає, що модуль підключено коректно і можна продовжувати програмувати. Першим ділом я маю запитати у свого клієнта, яку основу він бажає для своєї піци. Стандартно ми б могли використати команду input, але оскільки ми створюємо програму з графічним інтерфейсом користувача, використаємо можливість вибрати варіант з кількох поданих. Відповідь користувача будемо зберігати у змінній основа і будемо надавати вибір. Зверніть увагу, варіанти вибору написані у квадратних дужках і, відповідно, кожен з варіантів в окремих лапках. Далі нам необхідно буде визначити початкову вартість піци, в залежності від того, який було обрано соус. Якщо відповідь користувача була вершковий соус, то базова ціна нехай становить 15 гривень. Якщо ж відповідь користувача була томатний соус, то початкова ціна буде становити 20 гривень. Зверніть увагу на двокрапки та відступи. Наступний етап – будемо вибирати додатки до своєї піци. Знову ж таки, надамо можливість вибору, але при цьому скористаємося варіантом з можливістю вибору кількох відповідей. Знову ж таки, буде кілька можливих варіантів. Звертаю увагу, не можна переносити ці варіанти в другий рядочок. Ми можемо продовжувати друкувати стільки варіантів, скільки нам потрібно у цьому ж рядку. Залежно від того, які додатки обрав клієнт, вартість піци буде змінюватись. Зокрема, якщо, наприклад, був обраний такий додаток, як помідори, то ціну необхідно збільшити, наприклад, на 8 гривень. Якщо ж серед обраних додатків була шинка, то ціну необхідно збільшити, наприклад, на 15 гривень. Таким чином, необхідно вказати вартість всіх додатків, котрі ми перелічили. І останнє запитання, яке ми задамо. Якого розміру має бути піца? Відповідь будемо зберігати у змінній size. На цей раз використаємо таку опцію вибору відповіді, як Button Box. Залежно від того, який розмір піци вибрала людина, нам необхідно помножити остаточну вартість на певний коефіцієнт. Якщо розмір вибрано малий, то ціну необхідно помножити, наприклад, на 0,75. І якщо розмір вибрано великий, то ціну необхідно помножити на 1,25. Залишається вивести остаточну вартість піци на екран. Запускаю програму. У мене є можливість вибрати основу для піци. Вибираю томатний соус. У мене є можливість вибрати додатки для піци, наприклад, помідори. Є можливість вибрати розмір піци, нехай, наприклад, мала. І остаточна вартість такої піци 21 гривня. Перевірте, будь ласка, чи правильно виконані розрахунки. Я обирала томатний соус вартістю 20 гривень і помідори вартістю 8 гривень. Я обирала малий розмір піци, тобто 28 гривень потрібно помножити на 0,75, і справді в такому разі остаточна вартість піци 21 гривня. Спробуємо запустити проект ще раз.
Обираю вершковий соус, до якого додам шинку та помідори. Оберу великий розмір піци. Остаточна вартість 47,50. Перевіримо. Вершковий соус 15 гривень, шинка та помідори разом 23 гривні, всього 38, і помножити на коефіцієнт 1,25. Разом 47,50. Розрахунки виконуються правильно. Якщо ж я зараз спробую обрати ті складові, котрі не запрограмовані, то вартість піци буде дуже несправедливою. Для оздоблення проекту можна скористатись зображеннями. Їх необхідно розмістити у папці MU-Code, в котрій збережена наша програма. Наприклад, я підготувала файл, котрий називається Pizza, із розширенням GIF. Саме такі файли може обробляти EasyGui. І, відповідно, при виведенні ціни я попрошу виводити зображення Pizza GIF. Перевіримо роботу проекту із зображенням. Маємо результат. Спробуйте створити власну програму для піцерії. Успіхів і смачного!